І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. У нас сьогодні нова серія по грі My Garage, і ми будемо відновлювати ось цю прекрасну жигу. Е, ви бачите, вона в такому дуже-дуже поганому стані. Ми її відновимо, відчистимо від ржавчинки. Ви бачите, зараз її ціна дві тисячі дев'ятсот п'ять баксів. А після того, як ми зробимо з нею всі маніпуляції, побачите, наскільки виросте ціна цієї жиги. А для того, щоб нам все це розпочати, потрібна болгарочка в першу чергу і абразивний круг. Для того, щоб зачищати цю всю ржавчину, яка знаходиться на даній жигі. Ми з цього якраз таки е, правого крила починаємо цю всю ржавчинку зачищати. У нас все виходить. Так, праві двері. Що вони тут нам скажуть? Одна точка зі ржавчиною, це нічого страшного, я так вважаю. Так, праве заднє крило, ми також його будемо чистити. Відчистили від ржавчинки, задня ляда. Кришка багажника просто в жахливому у нас стані. Абсолютно вся побита ржавчиною, як і оця штука, е, яка попід склом у нас знаходиться. Все ми вичищаємо акуратно, абсолютно від ржавчини. Бачите, як все воно швидко дівається. Поріг. Для того, щоб відчистити поріг, нам потрібно відкрити двері. І ми бачимо, що в нас не тільки поріг задіто, а ще й наші самі двері. Блін, ну це жахливо, звичайно. Двері, коли задіто, потрібно знімати карту дверей. Проте давайте для початку зачистимо наш поріг і вже подивимося, яка буде ціна нашого автомобіля просто зачищеною, зачищеною просто до металу ржавчиною. А далі вже будемо вирішувати, що будемо далі робити з цією жигою. Ну, звичайно, ми пофарбуємо ті деталі, які ми відчистили від ржавчинки. Щось тут дуже-дуже погано відчищається. На стоїчку все перекидається. Проте спробуємо відчистити його і надалі. Бачимо тут і під передніми дверима. Блін, це ліве крило просто капець йому. Реально, цей абразивний круг повинен був би уже стертися з такою кількістю ржавчини, яка знаходиться саме тут. Тут, ну, просто жах. Тупо все в ржавчині. Незрозуміло в якому стані, як його все ремонтувати і як його відчищати. Відчистимо це крило і спробуємо його відновити по максимуму.
Для того, щоб можна було продати. З двох тисяч дев'ятсот, я думаю, ми жигу зробимо набагато дорожчою з нашими всіма маніпуляціями. Хоча це крило було реально простіше замінити просто, чим його відчищати повністю від ржавчини. Так, переходимо до нашого капоту. Капот, як ми бачимо, теж тут дуже сильно постраждав. Видно, ця тачка стояла постійно на вулиці та мала якісь проблеми з ржавчинкою. Якщо ми її нормально так і відновимо, е, під капотом я там приготовив дещо і, напевно, ми цей автомобіль залишимо собі, тому що тут такий унікальний прикольний колір заводський вже йде в комплекті, так би мовити, з даним авто. Через що я не хотів би її продавати. Що у нас під капотом, ви не здогадаєтесь. Це у нас чотирьохдросельний впуск та турбинка. Турбінка, яка надуває дуже сміло даний автомобіль до нормальної такої швидкості. Так, ржавчина у нас тільки чотири відсотки. Наче у нас тут... Да, я таки знав, що по передньому прав... лівому порогу у нас ще є ржавчинка, яку ми будемо зачищати. Там в куточках дуже погано воно чиститься. Можливо, прийдеться навіть замінити нам цей поріг, для того, щоб відчистити цю, цю ржавчину. А ну що у нас там по стану? Ржавчина все одно чотири зірки, блін. Блін, блінський. Як там ще її почистить? От той куточок, бляха, не піддається. Вирізати я не хочу цей поріг. І встановлювати новий. А, нам ще ж двері потрібно відчистити на нормальний стан. Для цього нам потрібно карту дверей зняти. Карта дверей у нас знімається ось тут. Знімаємо її, кладемо на бочок. Та будемо дочищати наші двері. Все, двері дочистились. А ось отут поріг, бляха, не дочистився аж ніяк. Як його тут відчистити в цьому куточку? Воно переходить з порогу зразу на бокову стічку. На жаль, на жаль, про те, що у нас тут по ржавчинки. Тепер в автомобіля все одно чотири зірки, блін. Давайте подивимось, може ми тут десь щось не дочистили. У нас все чудово. Тут також все чудово. Дніще у нас, звісно, тут дуже, дуже постраждало від ржавчини. Можливо, ще через це, бо праві у нас тут пороги пасажирів випадають тупо. Тупо випадають праві пороги. Праві пороги, давайте спробуємо їх замінити. В якому вигляді вони взагалі у нас продаються, я навіть не знаю. Лада звичайна та кузовні деталі. <clears throat> Переходимо сюди і дивимося, як у нас виглядають. Ага, у нас тут взагалі порогів немає правих. Ну, точніше, підлоги. Пол е- правий, оце, мабуть, він. Чи що? Оце, мабуть, він. Я так думаю. Проте я не... Ого, то сюди тепер можна повішати ключик. Обалдеть! А я цього навіть не помічав раніше. Це як Мерседеса можна повісити замочок, а сюди можна повішати ключик. Я просто в шоці, якщо чесно. Я навіть не здогадувався про таке. Тому ключик ми залишаємо. І подивимося, що у нас по ржавчинки. Все одно чотири зірки тільки по ржавчинці. І відрізати цей поріг, ну блін, я не знаю як, якщо чесно. Зараз ми, звичайно, спробуємо це все зробити. Проте не факт, що у нас вийде. Не факт, е, блін. Дискбокс. Оце воно. <clears throat> Так, взяли один відрізний круг. Давайте спробуємо щось відрізати тут. Ну, від порожку оце по-любому відрізаємо. Ззаду також відрізаємо. Тут також і тут також. Все має випасти, в принципі. Ну, давайте ще від порогу його відріжемо. Отут десь воно ще має від порогу відрізатися. Проте не факт, що воно в нас все випаде. Випаде хіба разом з сидіннями. Можливо, у нас сидіння чисто тримаючи це все діло. Ну, особливо заднє, того, що вона з обох боків тримає наш поріг, нашу підлогу. Так, де наш болтик на відкручування задньої сидушки? Не бачу, не бачу, де її відкручувати. В нас вона, до речі, в поганому стані, все сидіння заднє. Garbage Box. Не знаю, що це таке. Взагалі. Навіть не уявляю.
Блін, як цю сідушку відкрутити? Ви не знаєте? Підскажіть, будь ласка, в коментарях, як відкручується дане сидіння. А, он болт. Відкрутили з цієї сторони. Та також з цієї сторони відкручуємо. Все чудово, відкрутили його повністю. Проте підлога у нас не пропадає, через що потрібно знову брати болгарочку і дивитися, де ми ще не відрізали. Так, беремо знову болгарку. Е, тут навряд чи. Не знаю, можливо, оце все потрібно відрізати. <clears throat> Хоча не факт. Це начебто тунель уже вирізається звідси. Так, де наші там диски відрізні? Беремо ще один. Перекручуємо його до болгарки. Ще й тут давайте відріжемо. Не знаю, чесно вам скажу. Де його ще потрібно підрізати. Ну, тут вроді все. Ну, максимум, що ми ще можемо зробити, це відрізати цю стійку грьобану. І все. Але тоді у нас відпадає поріг наш. Поріг нам по-любому потрібно зберегти. Беремо болгарочку нашу і дивимося ще, де нам потрібно відрізати запчастинки від нашого авто, для того, щоб воно все-таки у нас відклеїлось, так би мовити. Давайте ці частинки відріжемо. Воно нам нічого не дає абсолютно. Ну, я так розумію, воно повинно відрізатись разом з сидінням, тому що сидіння у нас прикручене, і також у нас прикручена тільки ця тяга е, до даного кусочка порога. Можливо, якщо цю тягу відкрутити, ми зможемо взяти... Ні, не можемо взяти нічого ми абсолютно. Тому навіть не знаю, як з цим поступити всім. Так, другий болтик. Третій, четвертий. Сидіння ми також дістали звідси. А оцю частину підлоги ми таки не можемо дістати звідси, тому що я не знаю чому, на жаль, на жаль. Е, так, у нас тут ще є ця тяга, яка тримає наш кузов.
З цієї сторони вона також десь прикручується. Ось вона у нас прикручується. І ми відтепер можемо... О, супер! Ми змогли зняти і тягу, і частину порогу нашого, яку нам потрібно замінити на оцю праву частину нашої підлоги. Новесеньку, без дирочок. Абсолютно. І оцю тягу ми також замінимо на новесеньку. Як ця тяга у нас називається, ми подивимося після. Вона у нас нижня продольна тяга називається. Е, проте нам потрібно тепер знайти, де знаходиться наша болгарочка. О, кажу болгарочка, зварювальний апарат нам потрібен тепер. А тепер прийдеться по нього бігти аж далечесенько в наш новий магазин, який знаходиться там на вулиці. А, ні, не потрібно буде бігти, тому що я знайшов наш зварювальний апарат, тут навіть електрод ще є. Так що ми його зараз поставимо ось тут. Візьмемо нашу звичайну електродну зварку та будемо зварювати частину нашого підлогу до нашого нового, так би мовити, частини кузову. Так, електроди у нас закінчилися. Е, по пачку з електродами ми збігаємо. Візьмемо новий електродик та заправимо його в нашу електрозварку. Угу. Більше тут зварювати. Ага, отут ще потрібно частинку, тут ще частинку. Чому у нас двері постійно при цьому закриваються, не зрозуміло абсолютно. Та стієчку, я наскільки розумію, потрібно приварити тільки після того, як ми заново встановимо цей поріг. Його ж також потрібно буде приварювати. Звичайно ж. Приварюємо і поріг. І кусочок у нас електрода залишиться, щоб приварити стієчку. В принципі, в принципі, ми все вже приварили, що нам потрібно було. Е, нам залишилося замінити ось ці дві карти правих, замінити водійське сидіння, пасажирське в нас вроді в нормальному стані, і жигу відфарбувати в її заводський колір. Ціна жиги вже склала з двох тисяч вісімсот шість тисяч п'ятсот. Це дуже-дуже реально круто. Е, хоч ця жига у нас і на турбінці, проте я вирішив її залишити для себе, тому що тут у нас і зі впуском ми трохи погралися, і з усім іншим. Да, міст нам потрібно буде в майбутньому часі замінити. По двигуну у нас тут майже ніяких траблів немає, лише трабли з коробкою і з нашим підрамником. Але тут немає нічого страшного в цьому. Так що я думаю, що ми зараз підфарбуємо її, купимо карти дверей правих І лівих. Давайте всі карти дверей купимо і купимо всі наші... Так, інтер'єр. Сидіння відразу купимо. Front L, from right. Заднє сидіння. І тупо всі карти. Бляха, навіщо я покупляв такі сидіння галімі? Якщо можна було... Коротше, залишаємо ці сидіння ось тут. Не знаю навіщо, але хай будуть. Можливо, в майбутніх наших жигах ми їх використаємо, а може і не використаємо. Залишаємо це сидіння, заднє, можливо, піде в нашу тачку. Проте передні, блін, ми поставимо ті тюнінгові сидіння. Ось, дивіться, які тут прикольненькі. Front right, front left sport. Оце буде вже реально прикольно виглядати. Front right. Встановлюємо це сидіння, беремо наш ключик в реч <clears throat> та прикручуємо його до нашої жиги. Один, два, три. Через заднє сидіння буде у нас чотири. чотири. Закрутили. Чудово. Зробили це все. Тепер нам потрібно відкрутити цю стандартну сідушечку. Ай, блін, де у нас тут цей болт? Галімий знаходиться. Так, я його знайшов, проте не дістаю. О, дістав, щоб відкрутити. І побачивши ржавчинку на дверях. Так що отут, бачите, який рижичок на дверях. Цю сидушку оставляємо. Беремо абразивний наш круг. Е, беремо нашу болгарочку. Знімаємо з неї відрізний круг, встановлюємо ось такий абразивний. Та давайте дочистимо наші двері від ржавчини. Хоч як би це умовно не звучало. І, можливо, ми будемо... Бляха, п'ять зірок все одно в нас не вийшло по ржавчині. На жаль, на превеликий жаль. Проте, ми беремо ще одну спортивну сідуху. Блін, це наче я поставив в жигу сідухи від якоїсь бі ем ве. <clears throat> Реально виглядає якось так. Тим більше, що у нас там і спортивний трамблер, і спортивний топливний насос стоїть в цій жигі уже встановлений. Незважаючи на це, ми ще й встановлюємо сюди ось такі круті, крутіші сідухи.
Блін, той передній болтик не бачу. Проте закрутимо хоча б задні. І, можливо, побачу уже цей. Все, чудово закрутив. І у нас получились ось такі модняві передні сидіння. Проте нам потрібно ще встановити нові задні сидіння. Не... А, задні сидіння я встановлювати не буду. Не буду, бо мені це не подобається, так би мовити, тому що я хочу встановити сюди, знаєте що? Ви знаєте, а саме каркас безпеки в цю жигу залетить аж бігом. Каркас безпеки — це найкраще, що придумали люди. Тому що при ударах якихось е, ця жига буде найкраще виживати. Так, тут прикрутили болтик. Де ще його прикручувати потрібно, цей каркас безпеки? Тут також прикрутили. Е, ще раз спереду десь тут. Ось він, цей болт. І ось тут. Чудово! Закрутили цей каркас безпеки. І у нас жига буде максимально безпечна. Не страшні вже ніякі перевороти, а ще в кращому випадку ми зможемо і задній диван поставити в неї. Для того, щоб у нас могли тут всістися. Не знаю, звичайно, як вони будуть залазити сюди, проте зможуть всістися і задні пасажири через цей каркас безпеки. Якщо вони протиснуться через нього, то зможуть і вони засісти тут. Блін, де це ще один болтик? Все, закрутив. Просто чудово. Кидаємо ключа. Наша жига відфарбована з новими сідушками і коштує вона вже шість тисяч сімсот двадцять. Ви розумієте, з двох тисяч, ну майже з трьох піднятися до шести тисяч. Це реально дуже круто з мінімальними затратами, при тому всьому, що ми цю жигу навіть ще не фарбували. Як ми її відфарбуємо, вона буде коштувати ще набагато дорожче. Ну, я зараз зберігаю гру цю. Зберіг цю гру. Та, я думаю, ми будемо її фарбувати. сімсот дев'яносто один нуль нуль D. сімсот дев'яносто один нуль нуль D. Ось у нас такий колір получився. Два балона відразу купуємо. Для того, щоб повністю підфарбувати ці джигулі. І вони в нас були на абсолютному ходу, в прекрасному своєму кольорі. Нам ще потрібно підкачати заднє праве колесо. Та й ліве також не заважало підкачати трохи.
Е, так, двері ми фарбували ось ці, так що їх потрібно підфарбувати найкращим чином. Хоч і з балончика, звичайно. Е, крилишко, це взагалі у нас було не в колір, проте ми його зараз відфарбуємо. Е, жига буде просто як новесенька. З такими прикольними... Блін, а диски? А диски в нас теж були в колір кузова, так що тут нічого не скажеш. Е, я, можливо, їх зніму в майбутньому. Та бляха, ось я ще побачив, ржавчина у нас. На передньому фартушку знаходяться у нас ще ржаві деталі. Ми зараз їх допідчищаємо. Чудово, підчистили їх та будемо їх підфарбовувати. Все чудово у нас вийшло. І, здається, балончик навіть закінчився. Через що ми викидаємо його в сміття і бачимо, що ми не дофарбували нашу жигу. Через що потрібно брати і другий балончик і підфарбовувати оці деталі, які ми з вами разом зачищали від ржавчинки. Так, ну все, в принципі. Жига у нас чудово получилася. Тут ще потрібно все підфарбувати. Блін, якщо виїхати на сонце, ця жига такого прикольного кольору получається. Реально, е, якась така незвичайна, незвичайна абсолютно. Дивіться, ми потратили два балончика за сорок баксів, а ціна у нас виросла чуть-чуть більше, ніж на штуку баксів. Тому ми зараз зберігаємо цю гру. І після збереження виїжджаємо на повноцінний тест-драйв цієї жиги. Але лише після того, як ми підкачаємо одне із коліс. Заднє праве. Але підкачавши одне із коліс, ми зрозуміли, що потрібно підкачувати абсолютно всі. Через що ми тепер підкачали всі колеса. Спробуємо запустити двигун даної жиги. Він у нас запускається, втикаємо задню передачку. І у нас просто получилася максимально спортивна жига, у якої не працюють тормоза.
І ми заглохли, здається. п'ятдесят одна тисяча пробігу тут, наскільки я розумію, чи п'ятсот тринадцять, а п'ятсот тринадцять тисяч пробігу. Проте на тормоз я тисну, а автомобіль у нас не тормозить абсолютно ніяк. І з цим є деякі проблеми. Тому що розігнати даний автомобіль ми можемо, а ось притормозити на ньому ми абсолютно не можемо. Проте це нам не завадить е, протестити автомобіль на його максимальній швидкості. Вмикаємо четверту передачу сто шістдесят, п'ята передача сто вісімдесят кілометрів за годину. Ми вже розігнали сто дев'яносто. двісті, двісті кладемо стрілку і більше ця жига не їде. І у нас не працюють тормоза, тому нам потрібно передачками скидати нашу швидкість. А, слава Богу, що у нас працює ручник. І це нас хоч якось спасає. І всіх чотирьох фар у нас працює тільки одна. І це не дуже приємно, тому що, ну, якщо їхати в темну пору доби, нам буде взагалі нічого видно. Так, сто вісімдесят знову ми розігналися. До двохсот ми зможемо покласти стрілку. Так, ми двісті кілометрів за годину по спідометру нашому ми кладемо стрілку, проте нам потрібно якось відторможуватися. Обережно, бляха-муха. Обережно у нас не вийшло відтормозитися. Фара хоч і розбита одна у нас, проте вона світить далі нам в наш простір, так би мовити. І, в принципі, в такому ж і режимі, чуть дерево ще не в'їхав, ми доїжджаємо додому і зробимо зробити burnout. Burnout ми, з-, я думаю, ця жига пончик попече ще, дай Боже. Турбінка, чотирьохдросельний впуск, куча у нас диму навколо, проте у нас не заблокований диференціал, наскільки я розумію, тому що у нас буксує лише одне колесо. Так що ось така серія вийшла у нас з вами, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі та па-па!